І так починається вечеря. Дуже багато їжі. Багато-багато різного. То зараз треба взяти. Дуже багато смаколиків, всього такого. Гаряча їжа з іншої сторони. О, навіть суші є. Це супер. Але вже закінчиться. Багато фруктів, десерти різноманітні. Взагалі клас. Клас, клас, клас. Каша малаша, правда, в мене. Взяла ще пиво. Тому що в мене тут все дорого багато і смачно. Так, пивасик. Тому що в мій пакет входить. Думаю, боже, де моя сумка? Мій пакет входить напої, тому я замовила собі пиво до морепродуктів. Вона мені говорить, що підійшла, питає, який мій номер. Я запуталась. Каже, 577. Вона каже, нема такого номеру у вас. Потім я така, а, 5, 5, 5, 7, кажу. 5, 5, 7. А, і така потім підходить, мені щось говорить. Я не розумію, що вона говорить, я говорю, напишіть мені. Вона мені пише, говорить, що він до мого пакету ще входить напої. Я кажу, ну тоді, типу, beer. <laughs> Така посміхається, така, типу. Шампанське захотілося. Але в цей раз я вже не хвилююся. Вже якось я щаслива, що побачила Дубай і ще раз повернуся обов'язково сюди на відпочинок. Знаєте, тут <clears throat> тільки що таке прийшла до мене інформація, ну така, що все, що я досягнула в своєму житті, Все, що я зараз маю, це завдяки своїй роботі над собою. Ось. І є такі люди, які не дотягуються до, ну, я говорю, як є. Простими словами, так як думаю, так і говорю. До мого мислення, до мого способу життя, до мого. Тобто вони це як і обесцінюють або намагаються якось до себе тягнути вниз. Так от, і деякі моменти, що я насправді як велась на це. Тобто в мене було відчуття якось провини, в мене було відчуття долгу, я не знаю, як це на українській мові, вибачте. Відчуття, ну, знаєте, таке ніби от, що я маю щось, що я маю, що комусь щось, ну, повинна, комусь я щось повинна. Ну, наприклад, я не буду говорити окремих людей. Я велася на ці маніпуляції, в мене було, ну, я от, чувство долга, так? Я буду на суржику, мені так зручніше. Якесь чувство долга було в мене, відчуття, що я щось комусь, ну, що я ніби, ось, знаєте, що відчуття провини, що мені людина там зробила щось приємне, ага, значить, я повинна цій людині пожертвувати собою. Хоча насправді, якщо людина хоче щось зробити приємне іншій людині, то вона не потребує від цього, щоб була віддача. Тобто, якщо ти робиш це від душі, а тут виходить така ситуація, ага, я тобі зробив, я тобі зробила, а ти давай мені тепер повинна. І пішло вже відчуття провини. І ось я на це велася. Але зараз я знаходжуся в аеропорту в Дубаї, і знаєте, і я розумію, що все, що я досягнула в своєму житті, всі мої такі досягнення, це все завдяки мені, самій собі. Не можу сісти. Криво стоїть. Ось. Тому, знаєте, люди хочуть прогнути під себе, і я велася. І найкраща таблетка від відчуття провини, від відчуття, що там ти комусь щось повинна, це подивитися, обернутися назад і подивитися, Який ти пройшла шлях, що ти зробила. Тому що те, що ти зараз маєш, це завдяки тобі. Не завдяки там Паші, Маші. Це лише ти зробила. І тому, якщо ця Паша, Маша від тебе щось потребує, те, що натискає на твої особисті кордони, на відчуття провини, давить, не дотягується, намагається себе опустити вниз, ну, себе до їхнього рівня, тоді, зачекайте, мені телефонують. Тоді згадайте, що ви зробили, і цінуйте те, що у вас є зараз, тому що це все завдяки вашій праці. Чесно, знаєте, ніколи не було такого стимулу вивчати англійську мову. Але тут настільки класне відношення людей до, ну, я не знаю, може, це до туристів, але, ну, я відчуваю, людина, коли щиро там тобі посміхається, і коли просто, знаєте, це все добре. Ну, все добре, ну, все добре, хочу, щоб все було добре. А все в ваших руках. Все в ваших руках. Все, що ви маєте в житті, це лише ваша заслуга. Тому не ведіться на маніпуляції, на жертви, на це все, тому що все, що ви зараз маєте, це зробили тільки ви. Я така хороша. Вчора напилася чаю справжнього, те, що в Дубаї, східного чаю, такого чорного з м'ятою, дуже добре заварений, там дуже така, знаєте, де ціла, просто ціла традиція чайна, як заварювати його, як готувати його. Ось, і виходить так, що я вчора випила ввечері достатньо пізно і не могла просто всю ніч спати від того, що він дуже-дуже бадьорить. Відриваються від землі, поступово вже розганяється. Привіт! Сьогодні їду на море. Так, зараз секунду. Їду сьогодні на море, тому дуже швидко все готую. Мені дуже багато сьогодні роботи. Купила, мені дуже подобається салат з помідорами і з укропом, і з цибулькою.
І телефонує мені тільки що телефон з Варшави. І на українській мові, не поляк, українець. Зі мною розмовляє, говорить: ви робили покупку на 334 злотих на Allegro. Я така говорю: ні, нічого не робила. А він мені такий каже: значить, будемо скасовувати. Коли ви останній раз користувалися карткою? Мене питає. Ну, я кинула трубку, я зрозуміла, що це якийсь шарлатан. Але я сьогодні якраз користувалася карткою, я закидувала кошти на банк, на карточку свою. Ось. І, знаєте, думаю, мало. До речі, дуже, здається, непогано по солі. Ні, ну тут реально просто цей цвинтар поряд. Так, знаєте, після Дубаю приїхала, відкриваю вікно, подихати свіжим повітрям. А мені цвинтарський запах іде. Ну, це ж капець. Ну, не сильно прям за вікном. Прям близько-близько, але це найбільший цвинтар у Кракові. 10 вечора виїжджаємо. Боже, як це смачно, коли цей сок береш, цю зелень, це. Клас. Космос. Я кинула слухавку, я більше не спілкувалася, вони навіть мені не перетелефонували. Оцей номер можна пробити в інтернеті. Такі овочі, фрукти, зелень з ринку. Бідронка, Жабка там таке, фуфіл такий хімічний продають, без смаку, без запаху, без нічого. Навіть не певна, що це взагалі. Що це таке? Я забула про сосиску. Та-дам. Так, сосиска вегетаріанська.
Гаряче. Буду їсти. Все, побачимось на морі.